Добрий день! Вітаю вас на кухні у Світлани. Сьогодні в мене будуть кабачкові імпровізації. Я хочу приготувати РИЗОТТО з кабачками і з бочком копченим. Хочу приготувати кабачкову закуску в олії. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Готую те, що готую на обід, а закуска залишиться ще на декілька днів. Дуже смачно. Для початку я маю начистити кабачки, нарізати їх до РИЗОТТО і нарізати на закуску. Як я це зроблю, ми з вами побачимося. Ось тут в мене готується вже бульйон для РИЗОТТО. Я поклала половинку ось такого кубіка за вашим смаком. Хочете курячий, яловичий, свиний, який вам подобається, навіть овочевий буде добре. Рис дуже впитує, дуже вбирає в себе воду. А щоб він був смачніший, має бути не вода, а бульйон. Бачите, в мене стакан рису. І ось такий бочок порізаний. І він копчений. Як ви пам'ятаєте, я з ним вже щось готувала. А я готувала гороховий суп. І в мене залишилася ще одна коробочка. Тут буквально 100 грамів. Кабачки нарізаю звичайним кубиком, щоб були приблизно однакової величини, як цей бочок. Дивіться, кабачки я вже нарізала до РИЗОТТО. І для закуски я нарізала кабачки ось такими пластинками по 3 мм. Тоньше не треба, тому що тоньше дуже тяжко нарізати, а це самий раз. Зараз я почищу перчинку, це буде також до закуски. Ну ось, і нарізані кабачки на закуску, і перчик також нарізаний ось такими смужками по 2-3 см. Бульйон в мене вже зварився, я його відставляю. Сковорідка вже гаряча, нагріта. Наливаю трішечки олії і викладаю бочок. Додаю зубчик чесника. Ось так його розчавлюю і викладаю в сковорідку.
Сковорідку прикрию кришкою, щоб не шкварчало. Каструлю, в якій буду робити різотто, ставлю на вогонь. Також вливаю олію. В різотто можна додати трохи більше олії, тому що рис любить жирне. Потім я ще буду додавати вершкове масло. Висипаємо рис. Який феєрверк. Зразу висипаю кабачки. Зменшую вогонь, додаю сіль. Сіль обережно, тому що бульйон у нас соляний, бочок солений також, так що будьте обережні. Хоча рис також вбирає сіль. Ось так трохи тостую. Зараз я вас ближче піднесу, щоб було видно. Ось такий рис, трохи, щоб він обкатався в олії. І підливаю бульйон. Роблю маленький вогонь. Також накриваю кришкою. Періодично додаємо бульйон по мірі випаровування. Кабачки перемішуємо. До риса додаю невеликими шматочками вершкове масло. Продовжую варити. Кабачки вже готові, протушилися, я їх додаю до рису. Перемішую. Знову додаю бульйон.
Продовжую тушкувати на невеликому вогні. Зменшую. Періодично заглядаю, контролюю бульйон. Додаю столову ложку замороженої петрушки. Навіть отак дві. Продовжую тушкувати. Натираю невеликий шматочок твердого сиру. У мене пармезан, але, звичайно, ви можете взяти будь-який сир, який у вас є. І ще шматочок вершкового масла. Пар іде і нічого не видно. Хотіла показати, який ризотто. Ось такій консистенції. Ось такий рис на цьому етапі я залишаю, я виключаю. Звичайно, зверху ще можна присипати трохи сиром. Накриваю кришкою і залишаю. Рисинки в нас залишилися альденте, але якщо вони постоять 10-15 хвилин, будуть м'які. Хто який любить. В Італії всі люблять альденте. Я не італіянка, я люблю, щоб рис був розварений, але не такий, щоб був до каші розварений, такої дуже м'якої. На сковорідку гриль викладаю нарізані овочі. Звичайно, якщо у вас нема сковорідки гриль, це можна зробити на звичайній пательні. Або в духовці. Обсмажую з двох сторін, потім покажу, чим буду заправляти. Ось тут в мене 100 мл олії, петрушка. І додаю мілілітрів 50 яблучного оцту. Заправка готова. На перці треба трохи більше часу, щоб вони обсмажилися. А кабачки по декілька хвилин з кожної сторони і готові. Зубчик часника ось так розчвакую і дрібно-дрібно нарізаю.
Січу. І викладаю до олії. Соус готовий. Як обсмажу всі овочі, зустрінемося знову. Ну ось кабачки я досмажила. І зараз буду їх складати в контейнер і заливати цією смачною підливкою, заливкою. Викладаю перчики. Кожний шар заливаю олією. Дочекаюся ці останні, заливаю все і залишаю на ніч. Звичайно, завтра можна вже їсти. Можна і сьогодні починати їсти, але будуть не дуже просочені цим соусом. А забула трішки підсолюю. Ну ось, дивіться, неймовірно апетитна ця страва, холодна закуска. Дуже зручно, якщо така закусочка є під руками, шматочок хліба, гріночка, і дуже-дуже смакує. І ось от такі страви я сьогодні приготувала. Показала те, що готую для себе, для обіду, на вечерю, на завтра, на майбутні дні. Щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей. Попереду буде багато нових і смачних рецептів. Зверху ще трішечки сиру і різотто готове.